Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот з раціями від німецької торгової марки Silver Crest у лоті чотири штуки. Рації з радіусом дії до восьми кілометрів. Це безкоштовний ближній зв'язок, ідеально підходить для багатьох заходів на свіжому повітрі. А рація має такі функції, як шістнадцять регульованих радіоканалів, автоматичне придушення шуму, двоканальний пошук і функція сканування для автоматичного пошуку активних каналів, а функція моніторингу приміщення для акустичного нагляду за приміщенням. А рація має міцний водонепроникний корпус відповідно до ай пі ікс два, Ж К-дисплей з підсвічуванням та індикатор рівня заряду батареї, а зі стаціонарно встановленою антеною та знімною кліпсою для поясу. А є гніздо для навушників, підходить для багатьох гарнітур. А є мікрофон з роз'ємом два і п'ять міліметрів, функція регулювання гучності, звуки клавіш, блокування клавіш, функція секундоміра і п'ятнадцять мелодій, підключення ю ес бі для зарядки на окремих пристроях. Термін служби батареї до одинадцяти годин. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу та гарного настрою!